У липні 1945 року в Потсдамі неподалік Берліну розпочалася зустріч глав держав Великої трійки антигітлерівської коаліції – Сполучених Штатів, Великої Британії та СРСР. Вони мали вирішити спірні питання, що лишилися з минулої зустрічі в Ялті в лютому 45-го, а саме остаточно визначити повоєнний устрій світу. Та тепер позиції союзників докорінно змінилися. Новий американський президент Гаррі Трумен лише півроку тому потрапив у велику політику. Він змінив на посаді померлого Франкліна Рузвельта. Британський лідер Вінстон Черчилль втратив не лише друга і соратника Рузвельта, але й посаду прем'єра в самий розпал перемовин. А Францію взагалі не запросили на перемовини, за що вона образилася всерйоз і надовго. І тільки радянський диктатор Сталін не просто зберіг, а навіть покращив свої позиції. Це була остання зустріч Великої трійки, а невдовзі між учорашніми союзниками почалася холодна війна. Тож зараз згадаємо, як СРСР скористався розбіжностями між країнами Заходу під час Потсдамської конференції.
Друзі, просимо вас просто зараз підписатись на канал Бабеля. А як додивитесь, то обов'язково напишіть комент і поставте лайк. Домовились? Тоді продовжуємо.
Гаррі Трумен, як віце-президент, отримав президентську посаду після смерті глави Білого дому Франкліна Рузвельта у квітні 45-го року. Відносини між Труменом і Рузвельтом не були тісними і довірливими. Кандидатуру Трумена на посаду віце-президента фактично нав'язала Демократична партія перед президентськими виборами восени 44-го. Рузвельт не став заперечувати, адже він і так балотувався на четвертий термін поспіль. А це суперечило негласній американській політичній традиції. Вона полягала в тому, що одна людина не могла обіймати президентської посади понад два терміни поспіль. Трумен і сам не надто хотів бути віце-президентом, однак погодився з рішенням партії. Рузвельт майже не обговорював із Труменом важливих питань, особливо щодо зовнішньої політики. За весь час спільної роботи президент і віце-президент зустрілися віч-на-віч лише двічі. Трумен приїхав на Потсдамську конференцію із козирем у рукаві. Сполучені Штати щойно успішно випробували першу атомну бомбу, але він позбувся іншого козиря. Трумен вивів американські війська з територій, які за домовленостями Ялтинської конференції вважалися радянськими зонами окупації. Після першої зустрічі з радянським диктатором Трумен упевнено говорив: «Я можу мати справу зі Сталіним. Він чесний, але до біса розумний».
Лідер британської консервативної партії Вінстон Черчилль прибув до Потсдаму на тлі перших повоєнних парламентських виборів. На той час британське суспільство вимагало нових, вже мирних реформ, а Черчилль так і лишився воєнним міністром. Утім, навіть його суперники, лейбористи, були впевнені в перемозі Черчилля. Якщо з Рузвельтом у Черчилля були добрі, дружні стосунки, то з новим американським президентом він встиг тільки обмінятися кількома листами. Про якусь спільну позицію в перемовинах зі Сталіним взагалі не йшлося. Ось що згадували про зустріч у Потсдамі очевидці з британської делегації. Черчилль був просто жахливий, непідготовлений і багатослівний. Він зверхньо поводився з китайською делегацією, роздратував американців, несподівано спасував перед Сталіним, якому, як усі очікували, мав активно опонувати. У розпал перемовин 26 липня 45-го надійшли результати виборів. Лейбористи несподівано для себе здобули переконливу перемогу. Черчилль поїхав з конференції. Його замінив переляканий своєю перемогою лейборист Клемент Етлі. Йосип Сталін прибув до Потсдаму із запізненням на день, хоча саме він обрав місце зустрічі, а радянська сторона займалася всіма організаційними питаннями. Запізнюватись на міжнародні зустрічі вже стало політичною фішкою Сталіна. Перед цим він змусив цілий день чекати китайського лідера Мао Цзедуна. А в Потсдамі всім розповідав, що його затримали китайці. До козиря Трумена з атомною бомбою Сталін був готовий. Радянська розвідка не просто стежила за американськими розробками, але й завербувала шпигунів, які передавали атомні секрети. Та Сталін мав власний козир. На відміну від Трумена, він не поспішав виводити свої війська з територій Центральної та Східної Європи, які контролювала радянська армія. Францію взагалі не запросили на конференцію. Хоча за домовленостями в Ялті одну з окупаційних зон Німеччини мали передати французам. Через таку політичну зневагу французький лідер Шарль де Голль образився на британців та американців всерйоз і надовго. Дійде до того, що в розпал холодної війни у 66-му році Франція несподівано вийде з НАТО. В альянс французи повернуться після перерви в понад 40 років. Роз'єднаність Заходу проявилась уже на першому питанні, коли заговорили про долю Німеччини. На першому ж засіданні Черчилль запитав у Трумена, у яких кордонах слід розуміти сучасну Німеччину. Американського президента це заскочило зненацька. Спочатку він мовчав, а тоді переадресував запитання радянській делегації. Сталін відповів: Німеччина є тим, чим вона стала після війни. Зараз вона, як у нас кажуть, просто географічне поняття.
Тобто Німеччини по факту не існує. Після всіх суперечок домовилися взяти за вихідний пункт німецькі кордони станом на 37-й рік. Але за підсумками переговорів і ця територія зменшилася на чверть. Так Сталін загарбав частину німецької провінції Східна Пруссія разом із її столицею Кенігсбергом. Наступного ж року місто перейменували на Калінінград. Ці німецькі території досі залишаються у складі Росії. На місці окупаційних зон згодом виникли дві німецькі держави – капіталістична ФРН і соціалістична НДР. А в 61-му році між ними з'явився ще й Берлінський мур, який майже на 30 років розділив Німеччину на східну і західну. Далі взялися за репарації. Західні лідери не хотіли обкладати Німеччину непосильними компенсаціями, як це було після Першої світової. Вони побоювались, що на тлі глибокої економічної кризи до влади прийде новий Гітлер. Сталін цим скористався і домігся, щоб СРСР отримав 50% від визначеної суми репарацій у понад 20 мільярдів доларів. Компенсації виплачували як грошима, так і промисловим устаткуванням. До Радянського Союзу вивозили цілі німецькі заводи. Причому Сталін обклав даниною як підконтрольну СРСР Східну Німеччину, так і території окупації західних держав. Також йому вдалося виключити Польщу з розподілу німецьких репарацій. Сталін пообіцяв полякам згодом виділити частину з компенсацій, які мав отримати Радянський Союз. Та у 53-му році комуністичний польський уряд під тиском СРСР взагалі відмовився від грошей. До цього питання Польща повернулася тільки після падіння комуністичного режиму. Утім, її суперечки з Німеччиною щодо виплат досі тривають. Із країн Центральної та Східної Європи Сталін створив соцтабір з маріонетковими режимами. Хоча за планом Заходу ці держави мали стати своєрідною буферною зоною між СРСР і рештою Європи. Після війни там мали провести вільні вибори і утворити нові демократичні уряди. Та все вийшло геть навпаки. До початку Потсдамської конференції радянська армія, окрім Східної Німеччини, окупувала також Польщу, Чехословаччину, Угорщину, Болгарію та Румунію. Сталін, звісно, пообіцяв провести там вільні вибори, однак не став виводити звідти своїх солдатів. Тож перемогу на виборах, ясна річ, здобули прорадянські партії. Класичним у цьому плані був приклад із Польщею. У Потсдамі Сталін домігся, аби США та Британія визнали прорадянський уряд національної єдності Польщі. Україні запустили масштабну радянську пропаганду. Червону армію зображували визволителями, а країни Заходу – зрадниками, які кинули Польщу на поталу нацистам.
Питання про польські кордони лишалося спірним ще з Ялтинської конференції. На початку Другої світової СРСР захопив території Західної України та Білорусі, які тоді входили до складу Польщі. Сталін вирішив це питання за рахунок Німеччини. Полякам передали східні німецькі території, встановивши кордон по річках Одер і Нейсе. Таким чином, радянський диктатор убив двох зайців і компенсував полякам втрату територій, і посунув кордони свого буферного соцтабору далі на захід. Ще на Ялтинській конференції Сталін пообіцяв оголосити війну Японії. Проте на початок Потсдамської конференції так цього і не зробив. Якось у кулуарах Потсдаму Трумен дістав свій ядерний козир. Він натякнув, що США мають нову зброю надзвичайної руйнівної сили. Та на подив американського президента Сталін не проявив особливого інтересу, лише коротко відповів: «Сподіваюся, що Сполучені Штати добре використають цю зброю проти японців». Власне, це Трумен і зробив за 4 дні після зустрічі в Потсдамі. 6 серпня 45-го року США скинули ядерну бомбу на Хіросіму, а за 2 дні СРСР таки оголосив війну Японії. Попри те, що пакт про ненапад між державами мав діяти до 46-го року. 9 серпня США скинули другу атомну бомбу на Нагасакі. Японія капітулювала, і на цьому Друга світова завершилася. Та тепер СРСР приєднався до міжнародної спільноти, яка критикувала застосування ядерної зброї як непотрібну демонстрацію сили. А Трумену довелося виправдовуватися за це до кінця життя. Зустріч у Потсдамі стала останньою для глав держав антигітлерівської коаліції. Після її завершення нерозв'язаними лишалося чимало суперечливих питань. Учасники домовилися вирішити їх на наступній зустрічі, але вона так і не відбулася. Ба більше, відносини між учорашніми союзниками швидко погіршились і переросли в холодну війну. На Заході сподівалися, що спірні питання буде мирно вирішувати новостворена Організація Об'єднаних Націй. Але й тут Сталін лишив собі лазівку. Ще на етапі обговорення статуту нової організації в червні 45-го року Трумен пропонував виключити пункт про право вето для членів Ради безпеки. Це єдина структура ООН, чиї рішення були обов'язковими для виконання, але їх мали ухвалити всі члени одноголосно. Та радянська делегація зуміла відстояти цей пункт. Відтоді СРСР, як постійний член Радбезу ООН, нерідко зловживав правом вето аж до самого свого розвалу. Зараз таку ж тактику практикує його наступниця Росія. Отака історія, друзі. І наостанок риторичне запитання. Як думаєте, чи виженуть колись Росію з Радбезу ООН? Чекаємо на відповіді в коментах, а також на ваші лайки і підписку на Бабель.